Всім привіт! Сьогодні я хочу розказати всім вам про одну з найцікавіших локацій міста Яремче, а саме стежку Довбуша. І звісна річ, тут не обійдеться без біографії самого Олекси Довбуша. Отже, ким був Олекса Довбуш? Олекса Довбуш – це ватажок руху опришків. Його називали Закарпатський Робін Гуд також за те, що він грабував панів та роздавав їхнє майно селянам. До сьогоднішнього дня над цією особистістю точаться гострі суперечки, чи був він таким благородним насправді і чи існує довбушівський скарб, який намагаються знайти відчайдушні історики та любителі загадок. Олекса народився в 1700 році в родині убогого селянина в Печеніжині. До 6 років хлопець не міг ходити. Його батьки ходили у прийми до панів, і одного разу, не витримавши сваволі багатіїв, він разом з братом Іваном тікає та вступає до опришківського загону, де згодом зміг проявити свої організаторські та лідерські якості. Перші згадки про його героїчну боротьбу проти панського насильства датовані 1738 роком. Його загін опришків діяв на території Прикарпаття, Буковини та Закарпаття. Здійснюючи свою, як їм здавалося, місію, віддавала захоплене у панів майно селянам. Опришки користувалися любов'ю та повагою серед селян, які ховали їх від каральних загонів, надавали їм прихисток, лікували та годували їх. Розправа Довбуша з економами, лихварями, орендарями у 1738 до 1745 викликала серед простого люду симпатію. Селяни вважали Довбуша своїм спасителем. Пік діяльності опришків під проводом Олекси Довбуша припадає на від 1738 до 1745 років. Польська влада та пани цілих 7 років намагались спіймати мужнього ватажка. Часом на його пошук відправляли аж до 2000 чоловік, і все марно. Але все-таки 24 серпня 1745 року, влаштувавши пастку, Олексу Довбуша було вбито в селі Космачі Степаном Дзвінчуком. Існує легенда, що коли хлопець був малим і займався випасом худоби, йому зустрівся справжній чорт. Але Олекса не злякався і, не задумуючись, вистрілив у нього. В цей момент з неба злетів янгол та промовив: «Твоє життя буде недовгим, але твої подвиги надовго залишаться в пам'яті людей. Ти помреш від власного волосу та ярої пшениці». Також поговорюють про те, що він був закоханий у Марічку, дружину Степана Дзвінчука, від руки якого загинув. Кохання те було взаємне. Тож після рокового вистрілу Марічка відтягла ще живого ватажка у ліс та вилікувала його. І жили вони довго та щасливо, переховуючись від усіх.
А тепер розкажу трохи більше подробиць про життя Довбуша. До 6 років Олекса Довбуш не міг ходити і змушений був тікати ще юним пастухом до чорних хлопців, так називали польські пани опришків. І змушений був до них тікати після того, як біля воріт церкви вбив молодого пана Яблуновського, який нібито приставав до його нареченої Марічки. Олекса Довбуш довгий час працював ковалем, завдяки чому мав міцну мускулатуру. Один столітній старець, який в дитинстві бачив Олексу Довбуша, зумів згадати лише його величезний зріст і могутню фігуру. Його кептар був такий, що ним могли вкритися аж троє могутніх легінів, а бартку мав таку, що дзвеніла і співала на всі гори. Ватажок гірських розбійників завжди носив із собою два пістолети за поясом, бартку, гуцульський топірець і довгу рушницю, завжди курив люльку. Ночував Олекса Довбуш завжди окремо від своїх хлопців, не довіряв нікому, можливо, це дозволило уникнути йому безлічі засідок. Не брала його ні куля, ні шабля, сам же він міг руками видушити з каменя воду. Кожного нового претендента Довбуш піддавав суворим випробуванням. Наприклад, потрібно було пройти по стовбуру поваленого над прірвою дерева або підкласти руку під сокиру. В останній момент сокира опускалася поруч з пальцями, іноді навіть зачіпала нігті. І той, хто відсмикував руку, вважався боягузом і до загону не приймався.
Довбуш почав налягати, Довбуш почав налягати, стали двері ся ламати, стали двері ся ламати. Довбуш почав налягати, стали двері ся ламати, стали двері ся ламати. Довбуш двері відкриває, Довбуш двері відкриває, Штефан тітка вже стріляє, Штефан тітка вже стріляє. Довбуш двері відкриває, Штефан тітка вже стріляє, Штефан тітка вже стріляє. Як устрілив праве плече, Як устрілив праве плече, із лівого кров ся тече, із лівого кров ся тече. Як устрілив праве плече, із лівого кров ся тече, із лівого кров ся тече.
На сьогодні це все. Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайк під відео, за можливості написати коментар, якщо у вас є свіжі враження. Мені буде дуже приємно. А з вами був Влад. До наступних відео. Слава Україні! Героям слава!